Пам'ять – нескінченна книга, в якій записано все – і життя людини, і життя країни. Там багато сторінок виписано кривавими, чорними кольорами. Чорне вороння зграями ширяло над селами, заціпенілими в тяжкому, смертельному сні тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Відкрийтесь, небеса, зійдіть на землю, всі українські села, присілки та хутори, повстаньте всі, кому сказали вмри. Засяйте над планетою, невинні душі, збудуйте пам'яті невигасний собор. Це тридцять другий рік, це тридцять третій рік, голодомор, голодомор, голодомор. Голод – це не тільки смерть, а й духовна руїна, знищення здорової народної моралі, втрата ідеалів, занепад культури, рідної мови, традицій. Велика родина була у Петренків, матуня і тато, бабуня і дід, синочок Андрійко і доня Оленка. Охочим до праці, щасливим був рід. Сміялась матуся, закохана в тата, навчала бабуня малих онучат. Сім'я незаможня, любов'ю багата, та хліба до столу завжди вистача. Долівка помазана глиною чисто, а зверху солома на ній для тепла. У запічку пахне духмяним любисток, і вечір зимовий йде з кола. На комині вузлики гріються з маком, з насінням петрушки, з чорнушкою теж, а піч зігріває всіх ніжно і м'яко. І дідова казка, і пісня без меж. Отак би їм жити в щасливій родині, аж тут тридцять третій снігами несе, ідуть активісти о ранній годині. Зерно відібрати, загарбати все, вже тягнуть за комина вузлики з маком. І плаче матуся, і бабця стара, і падають в ноги, і просять всіляко. А ті забирають останнє з двора. Ну як тепер бути? Забрали корову, і все, до зернини, а діти, а ми.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці.
Згадайте нас, бо ми ж колись жили, зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами поросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Я Україна, я перлина світу, країна сонця, щедрості, тепла, родючі землі, люди працьовиті, здається, так би вік добрі жила. Та не судилось кровожерливі ординці, стоптали кіньми всі мої поля, і помирали в муках українці. Від цих катів стогнала вся земля. Катиці, тридцять другий, тридцять третій, нещадні й до старця, і до дитини. Топтали рідний край в своїй кареті, поставили Україну на коліна.
Я пам'ять, я не вбита, я жива, я буду завжди жити у серцях. До Господа летять мої слова, із душ невинних витягаю цвях. Я пам'ять, і мене не зруйнувати, я незнищенна і безсмертна я. Молитвою я відчиняю грати, до Бога йде замучене дитя. Я пам'ять, і мене не вбити, пересторога для нащадків я. Не забувати і не повторити найголовніша місія моя.
Україна, в тебе сил доволі, щоб засісти у народів колі, а не злидням при чужому столі. Україна, в тебе стільки сили, що й останній витримаєш біль, що й сама із власної могили вийдеш, як учитель твій.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо. Та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.